Раночку, соколики, ластівочки мої. Достала ще одні дідові карти, це на дні сундука були. І тут є запис для Валі. Дивіться, Валя з Коростеня. Видно, вона йому дарувала ці карти, бо написано таке. Ем, мир багатий друзями, пусть на нього, на них і світ вертиться. Представляєте? Ха. Бачите, Коростень записано. Ну, для Валі, хай так і буде. А ми дивимося на себе. Давайте на цей тиждень дивимося по дідових картах. Карти гарні дуже, дуже. Якого року вони? А ну, давайте дивимося. Хм. Дивимося. Понятно, це Санкт-Петербурзька фабрика. Атласні карти. тридцять шість. дев'яносто четвертий рік, дивіться. Ще дід живий був у дев'яносто четвертому році. Видно, вже хтось дарив. Давайте на цілий тиждень. Сьогодні полюбовно вирішите справи. Вирішуйте те, що ви хотіли. Давайте дійствуйте. Те, що понеділок, це не грає роль. В казенному домі. Тут такі у вас події будуть, що ви довго чи документи собирали, чи, може, ну, довго чогось чекали, то йдіть в казенний дом, все збудеться. Буде працювати все. Бачите, тут все полюбовно. Карта дев'ятка говорить, що це любов. Злагода. Все зробиться. Можете дійствувати. Король. Що для королів? Така, такий картон тугий. Дуже переживаєте за короля. Я зараз подивлюся, але я думаю, що вам не стоїть переживати, бо він скоро приїде додому. Не переживайте. Зараз буду робити діагностики. Там діагностик накопилося. Хм. Ще за двадцяте число. Ви так ударяєте, так переживаєте. Переживаєте за своє здоров'я, бо ждете сьогодні аналізи. Бачите, ви, ви їх зробили. Або сьогодні повинні отримати аналізи, або е, завтра, бо ви їх давно вже робили. Е, ви, я хочу, ждете зараз, ну, бумагу, аналіз, результат. Але ж він буде нормальний. Але треба буде щось доробити в тих аналізах. Не все там якби класно. Щось є якась зацепочка, бо п'ятерки це завжди такі, що ну нічого, доробите пізніше. Треба буде полікуватися, але лікування буде вдалим. Оце, дівчата, зробіть так, як я кажу, аналізи. Доробіть, що там недороблене, вам лікар скаже. Ой, дякую. Ага, тут поставте, будь ласка. З підносом. Ага, ой, спасибо. Дякую. <laughs> Мені каву принесли з згущенкою, щось захотілося так.
Е, Так, там треба буде устранити якусь хворобу в тих аналізах. Але лікар вам скаже, і дивіться, карта радості випадає, все добре буде. Бачите, лікар, лікар, му- в кого лікар мужчина, оце він і скаже. Так, для бубнових дам. Дивіться, яка красива бубнова дама, ще неймовірно. Крупно будете балакати, або вона піде, буде балакати, або з дамою буде балакати, будете вирішувати серйозне діло, або м, вона сама буде м, говорити. Е, Тут буде ще й зустріч, зустріч яка? Дуже продуктивна. З цієї зустрічі у вас вийде дуже гарний результат за дорогу. До розговори. Гроші отримаєте на цій неділі, отримаєте гроші. Це все події будуть відбуватися цієї неділі. Благородний король. Військовий прийде в відпустку. <clears throat> Більше всього, що син, бо е, молодий парень. Ну, в кого чоловіки молоді теж. Ну, це більш похоже, бачите, не женатий. Свідання буде і любов. Ага. Значить так, дивіться, і син приїде військовий у відпустку, ось. І приїде чоловік військовий, ось він старший. Дивіться, і любов вам, і свідання. Дуже гарні карти. Будете вирішувати, може, вже приїде в відпустку і не буде далі їхати знову воювати. Гарна, ка- гарні вам випала, <laughs> випали такі карти е, дідові. І тут якась вам треба мудра порада. А ну давайте, що за мудра порада? Треба зустрітися з кимось, з тим, ким ви дуже довго не зустрічалися. Хай все буде добре, так обов'язково буде.